Привозити дітей до інфекційних відділень лікарень почали напередодні ввечері. Вже на ранок було зафіксовано 13 маленьких пацієнтів з ознаками харчового отруєння. Усі вони є учнями різних класів Житомирської міської гуманітарної гімназії номер 23. Батьки школярів, які опинилися у лікарні, припускають, діти могли отруїтись в їдальні навчального закладу.
Мені зателефонував хтось з мам і сказав, що в нас дитинці в класі було погано. В 5 годин я перетелефонувала до нашого вчителя. Вчитель дійсно підтвердив, вчитель дуже, дуже налякана, вона дійсно відверто дуже переживає. Я зразу поїхала в школу, забрала свою дитину, дійсно вияснила, я вже зрозуміла в машині, що їй погано, їй вже тошніло і животик постійно болів. Я не експерт і не лікар, але я, моя така мамина така, я не знаю, інтуїція, не інтуїція, я все-таки вважаю, що грішити можна на столову. Тому що дітки, вірусна інфекція іншому протікає. Це така, мені здається, така сама справжня кишкова інфекція. Діток у всіх одинакові симптоми. В нашому класі до 20 дітей. Звісно, половина з них офіційно, половина з них неофіційно звертаються до лікарів, але ми між собою спілкуємося. У нас є група в Вайбері, і в нас на сьогоднішній момент 17 діток хворих. В нашому класі це точно тільки тих, про які ми знаємо. Є діти, про яких ми ще не знаємо.
Найбільша кількість пацієнтів нині перебуває в інфекційному відділенні дитячої міської лікарні. Медики кажуть, наразі усі діти отримують медичну допомогу і їх стан лікарі оцінюють як стан середньої важкості.
На протязі ночі поступило 10 дітей з скаргами на нудоту, блювоту, підвищення температури тіла, пронос. Всі діти поступили в стані середньої важкості. Всім надана медична допомога, діти отримують оральну регідратацію, хто потребує інфузійну терапію. Проводилась швидка діагностика експрес-тестами на наявність ротавірусної інфекції та сальмонельозу. Попередня діагностика негативна, але я повторюю, це попередня діагностика. Всі діти посіяні на кишкову групу, всі результати надані в міську санепідеміологічну станцію. В середньому посів робиться на протязі 5 діб, але я думаю, враховуючи ситуацію надзвичайну, це питання до працівників міської санітарно-епідеміологічної станції. Думаю, що результат буде раніше, на протязі 3 діб.
У міській раді звітують, станом на ранок 21 січня в їдальні гуманітарної гімназії номер 23 розпочато перевірки. Харчування там припиняється аж до остаточного з'ясування причини масового отруєння.
Всі відповідні служби проінформовані, перевірки їдальні вже розпочаті. З понеділка до вияснення обставин їдальня працювати не буде, тому що треба з'ясувати, що відбулося і чому саме виникло отруєння. Проведені експрес-тести, сальмонельозу не виявлено, але я хочу зазначити, що це експрес-тест, вони є з досить великим відсотком похибки. Всі необхідні аналізи забрані. На сьогоднішній момент збудник ще не визначений. Коли він буде визначений, ми всіх Проінформуємо.
На момент підготовки сюжету до виходу в ефір заступник міського голови Матвій Хренов повідомив, що влада прийняла рішення повністю припинити навчання в гімназії та провести повну дезінфекцію приміщень навчального закладу. У коментарі Житомир.інфо заступник мера сказав, що таке рішення ухвалили у зв'язку з тим, що станом на 14 годину вже зафіксовані випадки отруєння дітей, які не харчувалися в їдальні гімназії.